І що саме цікаво, ми обговорювали це питання, і е, один мій друг сказав, що сьогодні похоронити людину набагато тяжче і довше, чим відправити на- його на фронт. Його відправляють за сутки, він буде воювати, через двоє суток його привезуть, а хоронити його будуть дня три-чотири. Чому? Тому що потрібно будуть справки, потрібні будуть е, документи, потрібно буде викопати ту яму, потрібно буде вибити е, місце і таке інше. І багато-багато чого. Запросити ще кучу людей, і священника надо, і того, і сього, і організувати похорон цей. Розумієте, це все виллється і в час, і в гроші. А людину відправити, щоб він там загинув, нічого не треба, просто нічого. Запакувати і відправити. Тю, ні документів, ні перевірки, нічого. То я до чого е, веду? Палка ця завжди з двох кінців, розумієте? Тому звертаюся вкотре і звертаюся постійно і до співробітників С Б У, і до співробітників будь-яких силових структур. Працювати потрібно на упередження. Працювати потрібно з людьми постійно. Ми не маємо боятися силовиків, ми не маємо боятися поліції, ми не маємо боятися Т Ц К. Але, на жаль, все робиться так, на жаль, так робиться, що ем, люди просто в жаху, в страху, і це не закінчується. Це дуже і дуже погано. Дуже погано.